Всім вітання. Сьогодні розказую, як МДФ налічники кріпить на стіну. Що для цього треба? Ось, бачите, ось вугли робилися під 90 градусів. Раз. Такі угольчики, ось кромочка, ось верхня, раз іде, і вона опускається на цю таку ж сторону. Для цього треба отакий станок, щоб різати його. Підрахувати з запасом, скільки треба МДФ плінтуса. І клей треба герметик, рідкі цвяхи. Цей станок — це сама головна інструмент. Тобто тут ось кут виставляється, ось до 50 градусів, 45, і тут такі пазики виставлені. Ось робиться 45 градусів, підрізається. В другу сторону, права сторона, ліва теж 45. Оці угли всі на углах, де закінчуються, окрім цього дверного прийому, тут де повністю закінчується. О, робиться отакий загибчик. Верхня кромочка отак іде, іде, і вона запускається. Чого? Якщо зробити прямий, то тут буде рижовизна. Тому тут зарізається під 45 градусів. Ось він ще не приклеєний. Отут коронкою вирізається. МДФ на короночка, на болгарочку раз, вирізав, підігнав. Бачите, як тут підігнано. Потім зверху теж герметичком раз. Тут піджимається. Чимось підпирається на кілька годин, о, щоб воно склеїлося. І сама головна технологія: не на шпалери клеїмо, а одрізаємо десь на пів сантиметра, сантиметр нижче, чим у вас іде на плінтус. Отак я заготовочку брав обойний ножичком і обрізав. Клеїмо не на шпалери, а на стіну. Стіна у нас підготовлена, прогрунтована. І так по всьому периметру все підганяється, підганяється, підганяється. Як я розклав, підігнав ось тут 45 градусів, отут 90 градусів запилявся. Видиш, який зріз. Оце підганяється по периметру, акуратненько завертається. Оце розкладочку зробив. А потім, як уже все розпиляв, вже чистова робота, піде на герметик рідкі цвяхи білі. І якщо плінтуса кольорові, то можна кольоровий. Ось тут, допустим, сірий, ось плінтус робився, теж МДФ клеївся. То тут можна купити в Епіцентрі кольоровий герметик. Тому що, як би не старалися, або вверху, або внизу буде щілинка. І потім вона промазується і протирається. Ось плінтусик вже всюди є. Ось він вже начеплений. Тут теж майже під 45 зарізано і вставлено поворотик. Отако гарненько. Це вже фінішна робота. Тут теж йде труба, тут опалення йде по низу. Теж ось зарізано акуратненько і приклеєно. Зараз мода МДФ плінтуса. За них не всі хочуть братися. Це мородна робота. Звичайно, легше пластиковий, дешевше робити, але людина захотіла, щоб було солідно.
А оцей станок ще що його привілегія. Ось, допустим, поставили в рівне положення. І треба під кутом зарізати. От. Улах. Він ось береться. Отут шток такий раз. І нахиляється все він. Раз. І нахилили. І отрізаєте ось дві упори, куди опирається о, ця плінтус. І ось так раз. І одрізається під 45 градусів. Надо на другу сторону. З правої оцей угол ми підрізали, ось лівий теж все перекидається і під углом уже зрізається. Це на оцих кутах підрізається вліво-вправо. От. А тут що у нас? Двері вже на об'єкті вставлені, шпалери поклеєні, вікна вимиті, откоси пофарбовані і зроблена бомбезна сходи. По-моєму, з бука. Тут понакривали ми все. Бачите, які? Щоб не затаптувати, пілястри ось. Зроблено сходи. А от ось натяжна стеля вже зроблена. Тут буде ночничок, два світильничка. Отут ночничок буде включатися він вверху, в другому поверсі і внизу на першому, щоб можна було не впасти по сходи. Ось така гарна сходинки. На сходинок отакий цей обналічка, цей плінтусик зробили. О, майстри, тут ще теж куточок треба почепити. От. І тут теж пілястрочки такі гарні. Ось такий вид завершений по роботі. По роботі теж двері тут уже лінолеум все постелив майстер. Зроблено по красоті. Дивіться, які драбини гарно. Все закруглені, які плястрочки. Гладенькі, полаковані. Дуже гарно. Тут теж МДФ ось плінтус. Але тут складніше, тут йшла одна поверхнева труба, прийшлося сюди вставити ще кліпсу. Тобто по всій хаті МДФ плінтус. Ну і ясна справа, воно порожик вставлений між дверима. Така гарна красота. Фактично на кожному поверсі різний плінтус. Наклеїться ось герметик з пістолетом, клей не на всю площину, а десь з проміжутком. От, десь отак. 15-20 сантиметрів 2-сантиметрові полосочки. І на стик. Ось тут раз, раз, 15-20 сантиметрів і приклеїли. Ну і потім поверху вже промазується герметиком і тряпочкою зганяється. І буде вам щастя.